Поки що розставляємо просто всю оборону повсюди. Опа. Ну, у нас отут погана ситуація, ми використаємо все. Ну і так, ось так. Б'ємо сюди. Ось так от. Ой, я не тут, куди я поставив? Так, і добре, ось так от. Замедляйся. Ти замедляйся. І ви усі замедляєтесь. Не ходити. І ось так ми перемогли, в принципі. Так, це було easy. Я навіть не використовував ніяк способності. Не.